Ми студенти Інституту телекомунікаційних систем, і ми ті, хто тримає зв'язок 24 на 7. КПІшники з ІТС розуміють, як працює кожен елемент інфокомунікаційної системи від передавача до отримувача інформації. Ми керуємо всіма способами комунікації та створюємо віртуальні середовища, де інформація передається швидко і без втрат. Інтернет, зв'язок, навігація не лише на землі, а й під водою та в космосі. Усе це стає реальністю завдяки нашим знанням. Для когось це магія, для нас інженерні знання та практика. Інформація рухає світ, а ми створюємо мережі, які забезпечують її передачу. Наші студенти – інженери, які проєктують, налаштовують і тестують маршрутизатори, комутатори та сервери. Всю інфраструктуру, що підтримує інтернет, бізнес і повсякденне життя. А ще студенти ІТС змушують мережі працювати швидше і розумніше завдяки програмуванню. Для наших айтішників код – інструмент, що керує зв'язком, аналізує трафік і пришвидшує передачу даних. Програмування для нас – це не лише про софт, це про повний контроль над інформаційними потоками в реальному часі. Ми досліджуємо, як розумні пристрої та сенсори об'єднуються в єдину інтелектуальну систему. Від звичайної лампочки, що реагує на твої налаштування, до промислових датчиків на конвеєрах, які в реальному часі відстежують процес виробництва. Ми керуємо технологіями майбутнього, адже інтернет речей – це світ, де всі пристрої взаємопов'язані. КПІшники з ІТС забезпечують обмін інформацією у найскладніших умовах і у мегаполісах, і на безлюдних територіях. Завдяки нам супутникові радіорелейні системи стабільно передають сигнал, що не зникає у горах, хмарах і долає тисячі кілометрів без втрат. Технології, які ми використовуємо, справляються з будь-якими викликами. Завдяки нашим інженерним рішенням відео і звук долають відстані від камери до екрану, від ідеї до ефіру. В ІТС ми вивчаємо кодування, передачу та обробку медіаконтенту на сучасних стрімінгових платформах. Ми знаємо медіа із середини, створюємо комунікації у віртуальному просторі. Безпека роботи комп'ютерних і телекомунікаційних мереж у надійних руках студентів ІТС. Ми вміємо виявляти й нейтралізувати хакерські атаки, захищати дані та забезпечувати стабільність цифрових систем. Для нас безпека – це не просто виклик, а фундамент сучасної інфраструктури електронних комунікацій.